Але ця сфера, вона по моєму на тижні е, в тіні великих процесів. Вона нагадала про себе і, і, і замурчала ще, ще дай Боже, як. Тут у Верховну Раду внесли законопроект 12278. О -о -о. Це по прокурорах, по прокурорських пенсіях. У нас 6867 прокурорів. Мало того, що на зарплаті мають якісь ще інвалідності, а зарплати ж прокурорські, ой, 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 які ж не, не слабенькі. Так вони ще собі по 22 тисячі пенсії отримують. Непогано. Так, та, та, вирішили відчекрежити їм ці такі пенсійні тестікули. Ну і в нас з'явилося два лобіста, і таких лобіста на захист прокурорів, що шутбамуга. От вони, коли сидять нищечком і не випирають ніде. Та інколи здається, що, що їх ніби в парламенті нема вже. Але тільки трапляється і якийсь такий тестерний чи тестовий момент, коли, коли треба ну, випхати рило з-під е, е, шконки Верховної Радівської, так вони вискакують тут, як тут. Це у нас мамка, і не Клюдов такий. Мамка це такий, ну, Дончуківський кадр, до речі, що цікаво, що він був слідчим у спра... керівником слідства у справі фа... сфальшованого звинувачення проти Тетяни Чорнової. Її там ну, розказували, що вона хотіла вбити якогось правоохоронця. Там, ну, Це в 2014 році, я так розумію, а, події. А. Ну, а той до 15 до 2014 ну, році слідство вів по ній. І що найцікавіше, що Свідком виявився чувак, який є тепер помічником мамки. Ну, Ні разу не конфлікт інтересів, ні разу просто. Поруч не стояли просто. бляха муха я. Ну, а другий Ніклюдов – це ще той персонаж. Цей персонаж рвався після 14-го року у прокурори Кривого Рога. Ну і пішов вже ж тоді ввели цю тестову систему. Так він бідака здав із 17 людей на 14 місці. Після нього два студенти і прибиральниця була. Але за те чувак на дні народження пшонки морку співав. То він ще талант. Талант, ну, а як? Талант пробиває до... дорогу. Ну, принаймні, співання Мурки дозволило йому в складі слуги пройти в парламент. Нафікіль культури, субкультури. Ну, знаєте, це ж мені нагадує в принципі ту радянську таку систему, коли мінти, які постійно слухали шансон, слухали так, отаке слухали. Вони частина кримінальної субкультури, так що як не крути, прокурори й менти ну ми ж мали ще жодного замген-прокурора, який теж валив бурку на на роялі. Прямо так би мовити, слухайте. Які таланти пропадають? Пряха муха, я, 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 я взагалі дивуюся. Може, може їм треба було може це якась друга колона українського шоу-бізнесу. Під назвою Генпрокуратура. От квартал би зайнявся ними, слухайте. Потенційні, там. Ні, ну якщо, якщо врахувати, що із е, КВН нас попролазив Стефанчук, його брат Коля, ну і пішло, поїхало, включно з Юзиком, так йо майо. Це такі, та... така м'ясорубка, знаєте, як на їх. Ми Перефарширували. Ну, <рес> Але ж при... прикольно, що. Якраз ні виліз, ми про КВН згадали. Так ні виліз в історії, коли Юзік у Кривому Розі ділив потоки, хто які відвали контролює, хто хто які що, вони там ділили. І це хто аудіозапис зробив. Де вони, по-моєму, е, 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 та Юзік і е, менти Криворізькі. Ділили хто як, ну, хто. як вони все порішають? Так, ні, хто з чого буде харчуватися? Угу. Харчуватися. Слухайте. Так що е, якраз там, там контроль над е, поліцією і е, ну, правоохоронні органи і кадрові призначення обговорювали. Прекрасні люди, прекрасні люди. Вони привели країну до демократії. Так ви дивіться, от призначення райдерш адміністрації у Києві. Нові. А, це ж чачок, що матка, боска, да, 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 да. да Там уже. ж... Там, там... на підвір просто. Та, там... Якщо подивитися на ці призначення. Це як його, Максим. Е е е із із, із кавенних теж із кавельного проїзхожіння. Так, дивіться. Бак Бахматов Максим Ісанович, Деснянська райдержадміністрація, Святошинська, Зантарая Георгій Малхазович? Ну, Зантарая, хоч спортсмен, він, він, він ну так, він, дзюдоїст. Не цей не, не, не промишляв. Ну може, дзюдоїст візьметься за цю роботу? Дійсно, може, щось а вдасться вони... реалізувати раз раз кличко боксер то треба джедаїста це, це, ж не це ж не кличко призначає горіс я пояснити бо так так це це, це, це це квота президента це призначення по ну принаймні вони погоджуються через президента і через військову адміністрацію Військову, не, не через. Я взагалі не розумію, навіщо вони потрібні. Ем, я так розумію, що Київрада приймає бюджет, а ці мають реалізувати цей бюджет. Ну, ми бачили реалізацію так. бюджету. Так, буде... гарні, дуже купувалися, барабанчики покупалися Барабанчик. купувалися. Так е, це дуже потрібно під час е, повітряних атак То, е, це... бити в барабани. Терапія, барабанотерапія. Знаєте, те, що залишилося в черепній коробці під назвою мізки, щоб вони взагалі вилетіли звідти. Мізки, Це якось здруге. Оце таке сіре, таке пожмакане в голові. Там і сіре, там і біле є, там дві речовини є. Нейрони як сони. Вони мають здатність е, взаємодіяти. А хто з них дівчатка, а хто з них має? <сіли> Бо те ж воно ж, якщо сіре і біле, то воно як всі дуже, дуже нагадує. Знаєте, я тут теж таку підбірочку вже підібрав. Ну, по-перше, ми от заговорили про портнова, з'ясувалося, що він був в Україні. Зустрічався він з Володимиром Зеленським. Зустрічався він з президентом. Про це повідомляє видання Цензурне з посиланням на власні джерела. Під час візиту в Україні 17-19 травня. Він зустрічався з Зеленським Єрмаком і Татаровим. Він зустрічався. Був випущений з України. Да, нормальний. Це без довідки з ТЦК про наявність законних підстав для виїзду за кордон. А навіщо баріну? Довідка. Він має виїхати: заїхати, виїхати спокійно. Його прізвище сама довідка. Оце є і є довідка. Але, але це ж по суті, чесно кажучи, в мене от виникає питання. А затримали б його і був би живий. Може і так. Бачите, от. Врятували би людину. Врятували б людину. Тому щось воно дуже нагадує, що, що там якось, якісь зачіпки внутрішні. Так в тому і справа, що влада мовчить, нічого не каже, ніхто, ніяких. Я розумію, що версії зараз висувати дуже складно йде слідство. Але тим не менш, якесь дивне мовчання. Так, мовчання. І потім тест на, так би мовити, похоронний тест на Байкове. Ну, Народ дуже збадьорився, вони зрозуміли. Вони ж взагалі закинули ідею поховати його на Байково, щоб ще й державний ритуал спробував. Я чув про Звіринецьке. Ні, так це вже потім. Потім вирішили ага. на Звіренці ховати. Це теж старовинний цвинтар в центрі Києва. Але тут для мене є отакий момент, бо зараз дуже багато вагань, чи це внутрішній чи це український замовник чи зарубіжний. Е, і що ставить на розтяжку цей сюжет? Якщо зараз вони з переляку влаштували тиск на слідство з допомогою українського посольства, то ніби на, на злодії шапка згоріла. Але з іншого боку, якщо їм би треба було прибрати, то на їх його прибирати в Іспанії? Якщо тут не, ніякі міжнародні слідства на території України не добралися б до його зв'язків якихось ну, владі. Хоча добралися і знають хто, хто де що по чому. Але зараз же слідство почне мусолити всі його зв'язки із росіянами. І австрійські зв'язки, ну і з банкою. Тут уже повилазить. І, і таке враження, що е, тут почалася на банковій паніка, бо вони б якось не дуже хотіли вип'ячувати свої стосунки. А тут воно, вже навіть наші розслідувачі виявили, що він зустрічався з банком, із Зеленським, і з Єрмаком. Тобто воно повилазило, повилазило, по-моєму, в, в Набу Ні, в ДБР, він з керівником ДБР, по-моєму, зустрічать з, з кривоносом. Це Набу. Кривонос. Тобто тут повилазило, і головне, що не, не зі, зі слідством, а з керівництвом. Тобто, він якийсь схематозік по трамбуванню когось із українських політиків привозив. Я думаю, що, що це могло бути пов'язане. Тому це перше, друге, я не виключаю, що на банкові так ну, смикнулися, бо, мабуть, він все-таки супроводжував деякі фінансові операції, закриті для влади. Щось мені так видається, що він там усякий правиль... А Чому от, цікаво, іспанська поліція закриває засекречує це розслідування? Так. А... Ну, що нормально, нормально, практики втручання в діяльність слідчих органів з боку посольств нема, а наші, наші ж це ну, рипнули, вони ж почали галас, що посольство бере під контроль розслідування. Яке посольство, який контроль, дебіли, який Ви контроль. які маєте слідчі функції зубаження маєте. Це просто. Ну, я, я, я в шоці, це, це ж воно ну, мабуть, там на банку і якесь чудо цюпцяло нізями і, і верещало, і махало руцями. <зум> посольство з переляку буркнуло, що воно щось бере на контроль. Що ви там можете взяти на контроль? Це інша держава з своїми законами. Ну, це габливі. Тим, тим більше на території Європейського Союзу в білий день. Ні, Так ну, це все. Це, ну вони, вони посольство то, пообляпували з голови до ніг, щоб Україна виглядала як така ну, дурочка європейська. Але це в них ну, це в них програма, це в них часть Оманського Кейсу. Але ну по суті то вони ж облажалися, наприклад, з тою Венедіктою. Венедіктова ж екс-прокурорка стала посолкою у Швейцарії, а потім посольство облажалося, яке полізло відмовити російські гроші, витягує із швейцарських банків під російські гроші. Це з якими дебілами треба бути? Ніхто її не відкликав, нічого, все в неї хорошо. Все, все в неї прекрасно. Тобто репутація України в Швейцарії все. Хоча Швейцарія нам дуже допомагає і співчувала по-людськи. Чому е, москалі зараз так голосно верещать, що тут з'явилася е, ну, теза про те, що зустріч Байдена з Путіним відбувалася, то по-моєму, 16 червня, у. Женеві та чи не повторити 16 червня тристоронню зустріч Трампа, Путіна і Зеленського у Швейцарії. Ну і російська пропаганда тут же вилізла і почала страшно вапіть, верещать про те, що Путін туди не полетить, бо доведеться пролітати над недружніми країнами, які можуть збити літак путінські. Ну і тому подібне. Ну, тобто рівень переляку. Ну, але я собі думаю: ну, добре, а Швейцарія перед те, що допомагає москалів, опять, що ну, Швейцарія ніяка не нейтральна країна, а вона проукраїнська. Але ж, а що ж робила тоді експрокурорка і посолка на користь російського бабла там? Це точно точно проукраїнська країна. Чи, чи все-таки в проукраїнській країні сидить російська агентура і псує репутацію країною України? Тут е, наш з вами спільний знайомий адвокат, і військовий Ігор Лапін подав петицію на сайті президента з вимогою очищення судової прокурорської слідчої системи України від впливу колишнього заступника голови адміністрації президента Януковича Андрія Портнова. Я впевнений, що вона дуже швидко набере необхідну кількість голосів. Ну, а, Лапіна прекрасна аудиторія, дуже так. Якщо, треба сказати, і Лапін прекрасний правник. А я, чесно кажучи, не знаю е, з медійщиків людей, е, яких Портнов не зачепив. Далі. О, тут так. Тут. От. Е, Юрій Ботусов також пропонує. Е, Створити список Портнова тих людей, які були причетні прокурорів, правоохоронців, суддів, які були причетні до схем портновських схем, які співпрацювали з ним. Я вам більше ще скажу. А от в цій всій історії, що мене вчора просто вразило, і позавчора, мене вразив Дубінський, який почав здавати всіх, що пише Дубінський? Я просто зараз зацитую, тому що це, це треба цитувати. Це він буквально напередодні написав за два дні. Агентурна мережа Портнова, встановлена в межах розслідування справ проти нього: офіс президента, Татаров, офіс генпрокурора Семененко Хоменко, СБУ, Малюк Андрющенко-Салюк, Верховна Рада України, Бужанський Мамка. Це всіх корашів здає, розумієте? Це ж кореша. Ну, Шевченківський райсуд, Київський райсуд, апеляційний суд, Шевченківський, Печерський райсуд, всіх здає, всіх ДБР здає. Далі він пише: ці, цілий твір написав Дубінський. Зараз я про, процитую, тому що це, це, ж, це ж треба, це треба цитувати. Вбивство Портнова версії, перша російські спецслужби. Портнов відносився до крила Єрмака Татарова, які в Росії замикалися на козака тарапопорта. Далі, на початку 2019-го Зеленський вів контакт з Кремлем через іншу групу Шойгу Герасимов Костюков-Сівкович. Від імені Зеленського контакти вів Іван Баканов через Сівковича. Це не влаштовувало Єрмака, якому вдалося усунути Баканово від цього процесу після початку війни, інтегрувавши на місце глави СБУ татарівського малюка. Після цього татаров та малюк почали активно боротися з Сівковичем, пов'язаним з начальником ГУР ГШ РФ Костюковим. Друга версія бізнес-розборки. Портнов займався від імені ОП ключовими судами в Україні Шевченківський, Печерський, Київський апеляційний, Верховний суди. Ну і там купа, купа, прізвищ. Версія третя. З зачищення свідків. Всі замовні рішення Пачерського, Шевченківського, Київського апеляційного Верховного суду. Ну і так далі. Що відбувається? Дубінський говорить, Дубінський здає всіх, що у них там відбувається. А я нагадаю, що Дубінський це, в цей час перебуває в слідчому ізоляторі, що там. там... Ми ж такі нори проїли, що можна. О, таке писати? В інтернеті цілими днями Це якось... Йому дають це писати, я не, не розумію. Ну, вірити То... Дубінському, це зрозуміло, але тим не менш. Так ні, ну, список, який він оприлюднив, це, це лише частина, але це, це такі найбільш публічні постаті, пов'язані з портновим. Ну, Але тут, тут треба розібратися з самим татаром, бо він то в єрархії регіонівській був нижче Портнова. Бо інколи наші журналісти писали, що от, Портнов – це креатура татарова. Ну, може бути креатура татарова, тільки, тільки незалежно від займаної посади в традиційній ієрархії впливовості регіоналів, все-таки татаро значно нижче від Портнова. Тому тут це, це все цікаво. Тобто всі прекрасно розуміють, що Зеленський політичної перспективи особливої немає. І починають його здавати потихеньку. Питання ніхто ж не хоче брати на себе з -з зайві гірі, особливо в ситуаціях, коли, от, наприклад, вже, я вже з декількох джерел, таких наближених до, до слуг або до екс-регіоналів чую інформацію про те, що а асфальтифікація отримує персонально Зеленський. Ну, це не доведений факт. Так само, як зараз з цим вбивством почалося. Та це робота е, Єрмака. Тобто Єрмак ну, через е, своїх там е, дружніх ставлених в СБУ, е, бо е, ну, коли малюка приписують напряму до Єрмака, така поклад. Поклад ще більш єрмачний, ніж, ніж малюк. Тобто, ну, це якось трохи дивно. І поклад, по-моєму, контролював контрозвідку, наскільки я знаю. Тобто, воно, воно все якось. Зараз, зараз почалося дуже багато піни, але от по поведінці Дубінського видно, що частина тих, хто в'їжджав на горбу Зеленського в рай, прекрасно розуміє, що, по-перше, вони вже нічого на Зеленському не зароблять. Що це вже не рай. Що це не рай? А по-друге, співвідповідати за, ну, за походеньки Зеленського і за його, так би мовити, операції Оманські мало хто хоче. Тому зараз шукають всілякі способи, як би здимніть від відповідальності. Взагалі, то розумніші слуги вони акуратно звалюють і з Верховної Ради, і з країни. Колись ми реготали із е, Мадам Кормишкіною, і е, депутатом. Хвердієвої чи Кормишкіна. Вона ж сосна, е, корабельна і тому подібне. Так вона виявилася мудріше від тих, хто її опав корабельною і сосною. Вона склала мандат і, і здиміла. І, і, ніяко, і, і ніякого покарання, нічого, абсолютно, все. От там висить, слідство ж ніхто не закривав по цих 20 мільйонах. Ніхто проти неї кримінальна справа і проти її чоловіка. Але те, що вона усунула, це, це, можливо, частина домовленості, що цю кримінальну справу тихенько закриє. От, от і все. Тобто, але ж сидять всякі придурки е, типу Пушкаренка, е, який недавно. Ну, ми згадували, як він роздавав прострочені цукерки е в Житомирській області. Так тут Пушкаренко виліз знову, так би мовити, з новим подвигом. Це просто ну, у не жить називається. Що ми маємо? Пушкаренко в нас доповідає, що протягом поточного року група. Депутатів 11 разів відвідали країни Карибського басейну. Це там наради проводилися? Ну, лобіювали. Угу. Тут, ну я вже, я вже так пожартував. Це нове слово. Це, пане Володимире, нове слово в, скажімо, бінз... бізнес-консультуванні. Так. Ні, так прикол. от, Майнути один... десь за 3 9 земель. За великі гроші. І розповідати про те, яку ж державницьку позицію ми тут відстоюємо. Ні, так вони ж там ще й фотосесії наклепали, таких побутових, чесно кажучи. Я не бачив там протокольних заходів. Ну, може, може, вони й були, хто його знає. Але 11 візитів, ну, в принципі, можна було б 11 шоломів купити, 11 дронів, може, 11 систем ППО. Ну, знає, скільки вони проїздили. Ну, ну таке відрядження за, це ж за бюджетні кошти вони їздять. Таке відрядження точно процвиндрює десь 5 тисяч доларів не менше. Якщо не 15. Так, бляха-муха. Ну, які Кариби, чим Кариби нам допомогли? Хоч ну, по, систему ППО одну поставили, поставили там патрони в яких-небудь. Що, вони, що дало обороні України 11 поїздок долбаятлив з Слуги народу на Карибський остров? От що? Я, я просто холодний, блин. і ніхто їм не каже, що це ж війна, люди на фронті гинуть, люди в тилу гинуть. Які Кариби, з чим ті Кариби нам ну, корисні зараз в цей момент?